Перед вами світлі, стильні і надзвичайно комфортні апартаменти у комплексі Exodus Aqua в Аланії в районі Конакли. Саме цей район ще відкритий для отримання В Н Ж, тому це не лише чудове місце для життя, а й розумна інвестиція у майбутнє. Тут кожна деталь продумана до дрібниць. Дивіться, простора вітальня, м'які відтінки інтер'єру, панорамні вікна, через яке ллється сонячне світло. Тут усе створено для того, щоб ви відчували гармонію, тепло, спокій. У вартість вже входять і підігрів підлоги, і сучасні кондиціонери, все, що потрібно для комфортного вашого життя. Ціна двісті сорок п'ять тисяч євро. Можливо, це саме ці апартаменти стануть тим місцем, де почнеться ваша нова історія життя.